Привіт! Сьогодні я розповім десять цікавих фактів про сочевицю. Перше. Сочевицю традиційно вважають одним із найкращих джерел білку та залізу у вегетаріанському раціоні. Частково це так, але насправді найцінніший компонент сочевиці – це вітамін бе дев'ять. Добова норма міститься в порції п'ятдесят-сімдесят грам сухих зерен. Друге. На жаль, як і всі інші зрілі бобові, сочевиця містить досить багато фітинової кислоти, компонента, що істотно погіршує засвоєння певних поживних речовин. Тому її необхідно ретельно обробляти перед вживанням, вимочувати при кімнатній температурі протягом шістнадцяти-вісімнадцяти годин і відварювати. Сиру сочевицю можна вживати тільки після пророщування протягом не менше трьох днів. Третє. Сочевиця – це перспективний компонент сучасних функціональних продуктів харчування. На її основі роблять веганські йогурти, борошна для збагачення випічки та макаронних виробів вітаміном бе дев'ять, всілякі страви, що рекомендуються до включення до раціону людей, схильних до впливу хронічного стресу. Четверте. Сочевиця має цілющі властивості, і це науково доведений факт. Але ніякого чаклунства. Наприклад, здатність сочевиці в раціоні знижувати ризик розвитку колоректального раку визначається високим вмістом у ній клітковини, а її здатність підтримувати нервову систему високим вмістом вітамінів бе один, бе п'ять, бе шість та бе дев'ять, а також калію та магнію. П'яте. До речі, у сочевиці також багато сірки та цинку, а значить, вона може позитивно впливати на стан вашої шкіри та волосся. Шосте. При пророщуванні в сочевиці зростає біодоступність усіх корисних нутрієнтів, окрім заліза. На жаль, заліза в пророщеній сочевиці менше, ніж у цілісній. А з іншого боку, залізо з бобових все одно засвоюється дуже проблематично. Сьоме. Червона сочевиця не потребує вимочування і готується в кілька разів швидше, ніж зелена. У ній менше білку, менше вітамінів та мікроелементів, проте й фітинки менше. Восьме. Звичайно, як і всі інші різнокольорові рослинні продукти, сочевиця – це відмінне джерело антиоксидантів, які, до речі, добре переносять ретельну кулінарну обробку. Дев'яте. У нас поширена червона або рожева та зелена сочевиця. Але взагалі існує ще чорна, коричнева та жовта сочевиця. Різниця між сортами з погляду поживної цінності незначна.
Ну і нарешті десяте. Незважаючи на те, що відварена сочевиця не надто привабливо виглядає в тарільці, це неймовірно смачна страва, навіть без солі та спецій. І, звісно, з додаванням сочевиці виходять шикарні супи, рагу та запіканки. Це величезний простір для кулінарної творчості. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!